Автомобільні номери за кілька годин, відеоспостереження в машинах автоінструкторів, щоб не було зловживань, і навіть оформлення зброї. Все в одному вікні, ну а деякі послуги навіть через інтернет. У Міністерстві внутрішніх справ обіцяють вже наступного місяця відкрити перший цілком новий сервісний центр в Києві для людей і без корупції, як висловився Арсен Аваков. Ну, от ТСН відвідала один із чинних центрів МВС і подивилася, що треба змінити і чим незадоволені люди. Станіслав Фещенко далі.
Олександр продав мотоцикл, Ігор купив. Оформлюється в сервісному центрі МВС на Подолі в Києві.
Де серія? Пишемо СХТ. Три великі букви, бачите?
Пощастило, старі номери здали і нові отримали за годину.
Что меня удивило, не было очереди. По поводу заполнения бланков тоже никаких проблем не было.
А от Олександр загалом сервісом невдоволений. Він давно хоче персональний номер на авто та облишив цю ідею через бюрократію.
Я хотел на машину оформить именной номер. Но это, ну, у меня просто нету столько времени. Почему государство не создает условия, чтобы не люди не брали взятки, а чтобы человек хотел прийти, вот, пожалуйста, ты хочешь именной номер, заплати, как в Грузии.
Олександр каже, готовий як у візовому центрі заплатити, щоби раз прийти і йому зробили все під ключ. А це міністр внутрішніх справ Арсен Аваков анонсує відкриття нового центру МВС. Каже, будуть тут і послуги через інтернет, і єдине вікно, причому усе безкоштовно.
Я вважаю, що так буде, і я мрію, що так буде, но не за гроші. Платные услуги, я не думаю, что это тот путь, куда мы придем. Я думаю, что мы легализуем некоторые услуги, которые сейчас продаются за деньги только из-под стола. Но в целом человек сможет получать сервис бесплатно.
Півроку тому сервісні центри замінили МРЕВ. МВС називає їх пробними, бо відвідувачі і досі скаржаться. Ось у цього пана не прийняли заповнений бланк.
Тут попросили человека. Нет, не приму, не ваш почерк. Ну что за бред? Сидит уже час. Сначала было все заполнено, она не приняла.
Переписывай.
Переписывают. Сидят, переписывают.
А хтось взагалі до віконця не достукався.
Ви зайшли, всі сиділи, всі робили, так? Ви вийшли і всі збігли на перекур, каву пити. Дивіться, всі віконця вільні, нікого нема, люди стоять.
Час відпусток, каже головний адміністратор, тому черги. Та в Києві вже набирають півсотні нових працівників. Конкурс 43 претенденти на місце. У МВС запевняють, є позитивні зміни.
Ви знаєте, що зараз відмінили довідки рахунок, зараз є вже договори і це все спрощує процедури. На даний час ми вже забезпечені спецпродукцією, є номерні знаки, бланки свідоцтв про реєстрацію. От, змінились умови роботи, змінилася оплата праці, вона збільшилася.
Цілком оновлений сервісний центр без недоліків у Києві обіцяють відкрити вже за тиждень, до весни по всій Україні. Потім прогрес поженуть у райони у вигляді пересувних сервіс-центрів. Станіслав Фещенко, Геннадій Шульга, ТСН 1+1.